Коли емоції киплять, спонтанні рішення, які прийняті під впливом емоцій, завжди є погані. Як діяти? Є техніка стілець спостерігача. Коли ви знаходитесь в якійсь конфліктній ситуації і дуже переживаєте, спробуйте уявити, що ви сідаєте на сусідній стілець і дивитесь на ситуацію збоку. Уявіть, наче ви дивитесь фільм, і проаналізуйте, які почуття у учасників цієї ситуації, і що б ви в цій ситуації порадили зробити герою, як вчинити, як реагувати, що робити. Подивіться на це саме як сторонній спостерігач. Це дозволить вам вийти з ситуації емоційної і включити більше раціо, включити соціально-перцептивний інтелект, включити інший погляд зі сторони і прийняти більш виважене рішення. Спробуйте на чомусь маленькому і далі використовуйте цю техніку. Хай все вдається!